Ні зарплати, ні нічого, і ми маємо за що годувати. Свята йде все.
Припиніть акцію, тому що це тільки заважає роботі транспорту, є небезпека для вашого життя і здоров'я. Ще раз кажу, тобто ніхто зараз не зможе це вирішити питання, бо зараз не привезе ніхто зможе кошти привезти в сумці чи в якомусь іншій речі.
А де то тепер?
Я вам ще раз кажу, я вам про то доповідаю, про що я говорив. Я тільки що повернувся з Любомиром Мирославовичем. Працює Микола Степанович. Припиняйте акцію, закликаю вас, бо це є незаконно і неправильно. Це, це не бачу. Та ніхто гроші ваші не забрав, а розумієте мене? Ну я ж, здається, вам пояснював сьогодні в колективі, і, і я пояснював це вам і у себе в кабінеті. Я не буду повторювати, навіщо це повторювати? Ну, припиняйте, будь ласка, акцію, вас почули. Чуєте? Вас почули.
Цим питанням займаються.
І цим питанням це займають.
Ну, для чого ви провокуєте далі?
Знаєте, вас почули.
Стійте, ходіть по кругу.
Для чого це робити?
Завтраками люди он ситі, бачите, по горло. Каже, платити за газ, за
Так сімнадцятого грудня, поки
Ну я вас зрозумів, добре,
все. Ну то люди
процедура пройшла
я...
витрати, свята йдуть, Новий рік, а то ні копійки нічого не дають.
розподіл.
Люди вже озвіріли просто від Тихо, тихо!
Їде Дмитришин. Тільки що сказали, що то питання вирішують протягом там.
Чому ніхто до людей не вийшов з ради, як ви так ту раду поважаєте?
Так, чому?
Бо ми вже
Чому ніхто не
Так я ж
поважаємо.
прийшов, коли ми
ну
Чекайте, ну то чому
просили?
я поїхав,
ніхто не приїхав?
Ну, рада, рада вам не платить гроші, розумієте?
поїхав в адміністрацію, повернувся назад.
Слухайте!
Ну, сказали, що вирішують то питання. Там протягом двох-трьох годин ці питання вирішать.
Хай приїжджають сюди і нам показують.
Але просто просять по-людськи відкрити рух, щоб не, не, не зупиняти транспортний засіб.
Ви ж перед держава втрачає збитки від того, наноситься державі.
Тільки ми морально.
Чекай.
Не державі це.
Сказали вирішення дві-три години.
Не, дер... не державі, тому що затримується міжнародний транспорт.
Може, ми звільняємо трасу? А як не вирішили?
А ви не забувайте, що це прийдеться відповідати, що ви зараз то робите. Розумієте? Тільки що ви не плакали потім.
Ми тоді, якщо за дві-три години вирішується
Ми йдемо,
То все
До адміністрації.
ради.
ми йдемо, так.
можна позачергова сесія сесії скликати.
Підходьте всі сюди, пускайте машину, нехай спілкуйтеся.
Говоріть з Миколою Степановичем, пропускайте транспорт, розумієте мене?
Пропускайте транспорт і спілкуйтеся з представником влади.
Так. Ходіть сюди, товариш.
Дівчата, підходьте сюди до представника влади.
Шановні друзі,
Я слухаю, та решта всі ходять. Ми вже так само не довіряємо тому панові, як нашому головному.
що сталося? Ви мене знаєте чи ні, а?
Ми всі знаємо, ми всі знаємо.
Прошу пані, мене знаєте чи ні? Чи так ви мене вуйком обзиваєте?
Слухаємо вас, Микола Степанович, ми вас слухаємо уважно.
У разі проведення індексації без врахування наявного фінансового ресурсу в другому півріччі поточного року виникла заборгованість виплати заробітної плати, грошового забезпечення, пенсійних та соціальних виплат. Це говорить, що тільки при наявності індексація може бути фінансового забезпечення. В районному бюджеті то фінансового забезпечення в даний час немає. Ми всі кошти, які були, розподілили, в тому числі виділили і на охорону здоров'я. Сьогодні не проіндексовано вчителі, це є управління освіти, управління культури і охорона здоров'я. Така, не то, що я не хочу, якби в нас обласна, обласна, послухайте, обласну поступили кошти.
Але обласну адміністрацію поступили кошти на індексацію. Так.
Вчора була президія районної ради і було звернення за підписом голови адміністрації, голови районної ради до обласної адміністрації на, ну, будемо казати, на виділення, вид, я не знаю, давайте, я не знаю, чи більшості районів, я ще того не бачив, але в Стрийському районі гроші не було дано, не тільки Стрию, Стрию, послухайте, Стрию, п'ять районів і три міста обласного значення, в тому числі місто Стрий.
Більшість районів дали, а нам не дали. То ми, то ми знаємо. Е, Два чи три райони випали.
В тому числі місто Стрий.
Чому?
Ну, я не можу сказати за вище керівництво, чому, але ми в тому питання ми пишемо. Вчора я сказав, що був лист від президії районної ради. Крім того, голова адміністрації зараз знаходить, ну, поїде до Львова, буде з ним вирішити це питання. Але так робити, в принципі, перекривати дорогу не можна. Ми зараз до такого колапсу йдемо, що взагалі. Я вважаю, що це неправильно.
А отакож люди мають мізерну оту тисячу зарплати і не дали нам
Я вже, у мене зарплата, послухайте,
А в адміністрації ви індексацію
нічого за той місяць, то правильно?
ви завтра получите і доплату в тому числі.
получаєте? Та що там та доплата двісті гривень, це не є гроші.
Ну нас уже другий тиждень. От я мала до двадцять п'ятого числа е, кредит. Чим я мала його платити? Як ви рахуєте? То правильно?
Що в чому правильно?
Ну як то правильно, що нам не виплатили ні авансу?
Ну ви зараз получите всі гроші. Завтра буквально ви
Ну але то треба було мені до двадцять п'ятого, і так нас більшість людей з району,
Ми кредит не заплатили до двадцять п'ятого.
ну, до двадцять
най...
Ми за...
п'ятого, бо пішла уточнення. Я ж вам тільки що прочитав, що уточнення було тільки проведено, ну, сесія відбулася п'ятнадцятого, сімнадцятого, дванадцятого, п'ятнадцятого року.
Та на що нам того
Такі дорогі автоперевезення. Працівники не мають за що добиратися.
Ну давайте ми про автоперевезення зараз не будемо говорити, бо якщо хочете, то прийдете, я вам скажу.
Микола Степанович, чому в місті всі получили?
Ви могли спокійно прийти, взяти тут, вибрати делегацію.
Роддом, міська лікарня, всі получили індексацію, а наша районна не получила.
Міська лікарня так само місто не отримало.
Студенти получили індексацію, а ми працюючі не получили.
Місто не отримало, я, в принципі, не знаю, місто не...
Ні авансу, ні получки, ні індексації. Чому тільки
Нічого, за що жити людям?
Сказав, зараз область поки що розподілила кошти, так що хай вирішує райдержадміністрація і виплачує цю індексацію.
Що у вас кошти є і ви маєте виплатити.
Все.
Послухайте,
І крапка.
Кошти поступили, і люди знають, що є кошти.
по-перше, по-перше, ну сьогодні відбулася сесія районної ради. То як ви думаєте, якщо би сьогодні поступили гроші, то вам було би не дали гроші, чи як?
Та ви не маєте грошей ділити їх.
От як ви собі представляєте? Зарплату ви всю получите.
Індексація сягає півроку. Ви знаєте, скільки то грошей? Ви знаєте?
Де є такі гроші?
Я знаю, скільки має бути грошей для вас, це порядка два і сім мільйона гривень.
Ну ви знаєте, що
Правильно, все. Але ми то вимагаємо вже місяців три, пишемо листи з профкому, з обкому, з усього.
на гарячу лінію дзвонять.
І за півроку нам не виплатили.
Толку нема. Толку нема. А завтра тридцяте число і, не...
Ми три місяці добиваємося, півроку нам не виплачено.
і ті гроші на другий рік не переносяться як заборгованість.
Вділи, вділи, ми маски маємо.
І пропадають ті гроші. Все. Все, ви не рішаєте. Львів питайте, Стадник де є?
Ну зараз вам нічого ніхто не вирішить, люди добрі, вночі. Ну ви розумієте чи ні?
Завтра, післязавтра на днях
Ну ви провокуєте просто нас до того. Ми є, шановні люди добрі, ми є, розумієте, для охорони громадського порядку. Ми фіксуємо ті ваші порушення, які ви тут чиняєте. Завтра прийдеться нам конкретно кожного допитувати і приймати по людині рішення. Ну чому ви провокуєте нас?
Ви розумієте? Ви завтра будете відповідати за все, дівчата.
Для чого ви це робите? Вам по-нормальному сказали, завтра йдемо до адміністрації, йдемо їм чітко там.
Не робіть, не робіть біди собі, розумієте мене? І своїм сім'ям, розумієте? Дівчата, припиняйте дії. Завтра є день. Завтра йдемо до адміністрації, до ради. Є питання скликання позачергової сесії, розмова з депутатським корпусом, з адміністрацією. Це не є форма вирішення. Ні, дівчата, не чиніть злочин. Дівчата, перешкоджайте. Ну ви ж завтра будете плакати. Завтра проти вас порушать справу. Ви маєте дітей. Не робіть, не чиніть незаконні дії. Ну таке не можна робити. Таким способом не можна це робити. Розумієте, це чи ні? Не можна таке робити.
Ходіть, ще, ходіть.
Де?
Ходіть.
Де?
Вирішуйте, що далі.
Дівчата, не чиніть неправильно, так це не вирішує справа. Розумієте мене чи ні? Так справа не вирішується. Це є незаконно. Ви нанесли збитки, ці збитки будуть пораховані. Ви не будете, ви завтра будете плакати і просити мене, щоб я вас захистив, казав до вас, що ви гарні люди. Не робіть, не чиніть того.
Вас всі почули, розумієте?
Ваше почули, побачили вашу акцію. Зрозуміли вас, що ви хочете.
Почули.
Дев'ятого.
Так, я як казав, я от ми тільки сьогодні мали бюджет у міській раді. Отаке саме у міській раді. Вони поставили нас на коліна і все. Міська рада ще трошки бюджет має, вона дає. Ну а район, ну то треба сідати говорити. Ото, ото, що зробили, ото, що зробили на даний час медики, то і Ч П.
дев'ятого липня колектив вимагав зустріч з адміністрацією. Ми організували. Прийшов голова ер де а, прийшов начальник фінуправління з приводу фін...
Подивимося.
з індексації. Пояснили. У жовтні був голова обласної держадміністрації.
Ну а як?
Я, як керівник установи, задав запитання про індексацію. І він відповідав людям. Про що мова йде? Тобто, передання прозоро, відверто і так далі.
Зараз я буду дзвонити Анатолію Володимировичу.
Розумієте мене? Які ще можна запитання?